Так, далі ми переміщаємося в наш кабінет. Він у нас тут повністю був реконструйований. Ми все робили тут заново. Класна натяжна стеля з трековими і точковим освітленням. Меблі по всьому кабінету. Це також під замовлення нашими меблярами було зроблено. І ось така цікава велика шафа. І щоб ви розуміли, в нас тут є також ось це чарівне вмикання-вимикання. Зараз покажу як. І вимкнено. Дуже круто це виглядає. А особливо мені дуже подобається, що тут це все сховане ось за цією панелькою. Тобто і тут, і там воно виглядає все дуже-дуже гарно, і компактно, і класно.